Як допомогти безпритульним тваринам міста вижити в такі морози? В першу чергу, звісно, це харчування. Собаки потребують харчування в 2 рази більше взимку, ніж влітку. Не обов'язково варити кашу. Собаці достатньо кусок м'яса, кісточка. І, звісно ж, було б непогано, коли замерзає основна їжа, в кожної тваринки був сухий корм. Що стосується води, як робимо ми? Вибиваємо лід і наливаємо холодної води, не гарячої. Гаряча вода замерзає швидше. Окрім того, коли на вулиці багато снігу, собаки, не коти, можуть вживати і його, коли вони спраглі. Звісно, це не замінить воду повноцінно, але як варіант. Будь-яка тварина потребує тепла. Це стосується, звісно, більше котиків, ніж собачок. Собачка, якщо вона сита, якщо вона не голодна, не худа, вона може вижити навіть в кляті морози. Котику передусім потрібно тепло. Окрім харчування, це є необхідним аспектом їх виживання. Я закликаю і ОСББ, і всіх, хто проживає в будь-яких будинках квартирного типу, не закривайте підвали. По можливості пускайте в під'їзд. Це може врятувати життя. У нас зараз по місту в цьому році дуже багато цуценят взиму. Цуценят ми намагаємося максимально утеплити, облаштувати будки, завести туди сіна чи солому. Це найкращий утеплювач і підстилка для собак. Якщо стелити просто ковдру, собачка заносить за собою в будку сніг, там він розмокає, підстилка намокає і тварина фактично лежить на мокрій підстилці. Солома або сіно – це універсальний матеріал, який вбирає вологу і швидко висихає і дає можливість собачці чи котику зігрітися. Що стосується будочок для собак, я розумію, що не у всіх є можливість будку придбати, але у когось, можливо, є старі тумбочки непотрібні. В будь-якому випадку вихід можна знайти і облаштувати прихисток для безпритульної собачки. У нас от на вулиці Тищика є така прекрасна собачка, яку звати Рижуля. Дівчата молодці, всі, хто тримають тут магазини, вони знайшли можливість облаштувати от таке от прекрасне місце. Написали на всякий випадок її ім'я, щоб зразу назвати її по імені, і тваринка розуміє, що ви її знаєте, ви до неї не з загрозою. Мороз, собачка зайшла, вона сховалася, водичка біля неї поставлена, дівчата її годують декілька разів в день, і собака не несе нікому загрози. Вона не бігає, не скитається, не створює аварійних ситуацій на дорозі. Тут її точно не біда. Що стосується тваринок, собачок, які на цепках. Велике прохання, утеплюйте будки, робіть так, щоб вашій тваринці було комфортно. Не бійтесь брати тварин з вулиці додому. Тимчасово, на постійне проживання. Пускайте в магазини або офіси, хто працює і в кого є така можливість. Такі собачки є у кожному майже дворі, і вони також можуть мати те, що має Рижуля. Для цього потрібно просто трошечки зусиль.